Посміхніться, ви в бібліотеці. Під такою яскравою назвою в бібліотеці імені Нечуя Левицького започатковано фотопроект. Посмішка врятує світ, книга подарує знання та мудрість. Об'єднавшись, вони дали основу проєкту, направленому на популяризацію бібліотечної справи, читання книжок і залучення молодої категорії читачів. Якщо ви креативна, творча, талановита особистість, якщо фотографія ваше хобі, або ви просто любите і вмієте позувати, вам до участі в фотомарафоні, який набирає обертів з першого жовтня.
Мета цього проекту – зробити досуг більш різноманітним, допомогти нашій молоді проявити свої творчі таланти, адже молодь в нас насправді дуже талановита та креативна. Наприкінці року зробити фотовиставку як результат роботи на протязі цього часу, які приймали участь у фотомарафоні «Посміхніться ви в бібліотеці».
Йдучи в ногу з часом, в бібліотеці імені Івана Нечуя Левицького створено сучасний простір для дозвілля молоді.
Було відкрито одразу два центри: центр надання правової допомоги та молодіжний творчий простір, фото-відеостудія та енергонезалежний коворкінг.
Аби задіяти до цього марафону якомога більше активної молоді, бібліотека взаємодіє з позашкіллям, творчими об'єднаннями та гуртками.
У нас вже була дуже чудова зустріч з творчими дітками міста та регіону під керівництвом Цуркана Валерія Івановича. Ми плідно співпрацюємо з Центром дитячої творчості і в нас є спільний проєкт «Дитяча творчість у фокусі» під керівництвом Цвікової Наталії Олександрівни.
Постійні ж відвідувачі, активна молодь проявляють ініціативу, самостійно створюючи сценарій для зустрічей, вигадуючи ідеї. Камера – мотор, виплеск емоцій, почуттів, рухів і ось живий кадр лягає на світлину.
До нас приходять наші користувачі, учнівська молодь, дехто випробує себе в ролі фотомоделі, позує перед фотооб'єктивом, а хтось одразу прийшов, взяв до рук професійну фото, фотокамеру і почав робити дуже цікаві світлини. Наші користувачі фотографуються з улюбленими книжками, роблять фотоселфі. Коли ось до нас прийшли дівчатка, вони взяли фотоапарат і одразу саме пішла ця робота. Вони так жваво фотографувалися, тобто формат не має ніяких обмежень.
Що вже говорити про локації, робочі місця, де можна писати відеоефіри, підкасти, рілси для соцмереж. Це справжній медіапростір. Обладнання, отримане за рахунок гранту, дає можливість робити світлини різного формату.
У нас є декілька фотобоксів різних розмірів, і Е, Ось зараз ми співпрацюємо з Центром дитячої творчості, і до нас приносять е, саме вироби, які роблять дітки. І дуже зручно, коли е, можна туди покласти саме цей виріб, е, м, е, підібрати фон різного кольору, е, вибрати ем, е, підсвітку, і можна е, отримати дуже гарну світлину цих робот.
Для інстаграмерів, які презентують якусь продукцію, це світ можливостей.
Великий фотобокс, який дозволяє е, робити е, фотографії е, для людей, які е, шиють свій одяг, демонструвати і фотографувати. Ось заходять от сюди, е, тут підсвітка по всьому периметру, і можна робити дуже гарні, е, яскраві е, фотографії, і за допомогою саме підсвітки вибирати саме е, той ракурс і м, елемент, який більш цікавий для е, самого автора.
Зацікавило, у вас визріло бажання долучитись, час ще є до кінця року, встигніть стати частинкою цікавого челенджу в бібліотеці імені Івана Нечуя-Левицького.
Бібліотеки – це корисно, доступно, цікаво та новітньо. Хто хоче спробувати свої власні сили у е, проєкті, е, у фотомарафоні «Посміхніться ви бібліотеці», чекаємо на вас за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Перемоги, три А, бібліотека філія імені Івана Нечуя-Левицького. Молодіжний простір працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої тридцяти до вісімнадцятої нуль нуль. Усі послуги молодіжного простору безкоштовні. Також до нас можна зареєструватися через Google форму, ссылку на які ви зможете знайти на сторінках бібліотек на Фейсбуці або на порталі міста. Е, Отже, всім, кому цікава ця ідея, е, запрошуємо до нас.
Результатом проведення фотомарафону буде виставка світлин учасників, що вкотре заохотить молодь до зустрічі в бібліотеці, а отже і читання.
Щоб і була як фотовиставка, і разом з цим е, як реклама нашого е, молодіжного простору. Це подобається, і вони записуються до нас, починають е, брати також книжечки, і ми вже долучаємо їх до саме фото-селфі зі своєю улюбленою книжечкою. Ось це поєднують е, творчий е, момент в бібліотеці плюс е, знайомство з книгою, читання.
Це класно.
Да, це дуже класно, і нам це дуже подобається взагалі, що з'явилася така можливість все ж таки осучаснюватися та оновлюватися.
Долучайтесь, ви в бібліотеці. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.
Посміхніться, ви в бібліотеці.
Посміхніться, ви в бібліотеці!